Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте розберемо те, що пишуть е, мені мої глядачі і слухачі в зв'язку з паралельними подіями воєнними в Курській області Московії і в Донецькій області України. От яке е, головне запитання, на яке я, на жаль, не можу дати відповідь е, людям, які мене запитують. А що це ми Суджу у Курській області міняємо на Покровськ у Донецькій області? Там мені пишуть, що вже е, московські війська знаходяться за десять кілометрів від Покровська і продовжують наступ. У нас що, немає резервів відповідних, щоб зупинити цей настрій, наступ? Тому що це вже буквально під самою адміністративною межою із е, Дніпропетровською областю. Так. Та так, з такими темпами вони і до Дніпра дійдуть, а там Південний машинобудівний завод, К Б Південне, це що, нам уже не потрібно? Ні? Яке ракети випускає. Ну, от такі запитання мені ставлять люди, на які я не можу дати відповідь. Так. Може, ви там більш у темі, ті люди, які, ну, знаходяться десь там і вони знають, що там є, а це, може, мені повідомляють якісь неправильні дані. Ну, не знаю я, що відповісти тим людям. Так, тут е, кажуть, що повідомлення йдуть про те, що нібито Україна, ну, скажімо, вивозить е, е, людей із Курської області, тобто допомагає їм звідти евакуюватися в Україну. І в той же час жителям нібито Покровська кажуть, що ви евакуюйтеся самостійно. Тому, ну, раз уже говорять про евакуацію, то це е, все одно, що говорити про здачу, так, цього е, районного центру, останнього на м, шляху до е, Дніпропетровської області.
Ну, мені не зрозуміло, <laughs> що відбувається, як це все. От, паралельно це чи е, окремо це все відбувається, чи це взаємопов'язані події. Що там наступаємо, а тут відступаємо. Там у них наступаємо, а тут у нас відступаємо. <laughs> Ну, цікаво от поставити таке запитання нашій владі, нашому е, воєнному керівництву, що це таке? Це якісь е, е, стратегічні, ну, речі, чи це якісь е, домовленості, мені там пишуть, е, можливо, існують якісь домовленості, що там наступають, а тут відступають. Ну, не, не, не зрозуміло тут, як це все робиться. Тому що люди живуть у нас і там, в тому Покровську, і не знаю, чи вони дивляться мене, чи, чи не дивляться, але е, люди пишуть з інших міст про те, що от, е, як це може бути, що це відбувається. Так. Чи у нас е, всі війська вже туди спрямовані, а тут уже нікого не цікавить, що там е, е, московити будуть робити, як вони будуть наступати і далі. Тому що щось не схоже, що вони, ну, зменшують свій натиск. Е, Там пишуть е, у е, цих ем, в мережах е, про про те, що нібито натиск навіть збільшується. Так тоді, якщо е, зайшли у Курськ для того, щоб московити перекидали свої війська із е, м, півдня України, то тоді виходить, що не вийшло ця, ця е, ідея чи це бажання, воно не, е, <laughs> не реалізоване. Так. Ну, от е, така річ, про яку фактично ніхто не говорить. Але е, люди ставлять це запитання, я буду вважаю, що з часом вони будуть ставити це е, запитання, як кажуть, руба. Що ж робиться таке?